Які ж відео набирають багато переглядів? Причому мене завжди цікавив контент не просто вірусний з танцями, з котиками, а цікавий експертний контент, який мене настільки захоплює, що після його перегляду я переходжу на профіль людини і на неї підписуюсь. Не буду приховувати той факт, що сама я створювала різні відео, які, на жаль, у мене не залітали довгий час і не набирали бажану кількість переглядів. Але потім я навчилася знімати ролики, які почали виходити в рекомендації, та з них на мене ніхто не підписувався. Багато переглядів абсолютно не дорівнює підписники і тим більше не дорівнює гроші. Мабуть, ви звернули увагу, що Instagram постійно пропонує створювати з ваших сторіс рілси, бо всі зусилля платформи на сьогоднішній день зосереджені саме на просування коротких відео. Та за яким принципом він рекомендує наші відео новій аудиторії? Можливо, я вас здивую, але будь-яка соціальна мережа хоче заробляти. І прагне вона двох речей. Перше, щоб ви якомога більше проводили в ній часу, дивилися її контент. І друге, якщо ви вийшли, щоб ви поверталися в цю мережу знову. І відповідно той контент, який утримує вашу увагу якомога довше, той і потрапляє до рекомендацій. І тут важливий момент, що насправді вас просувають не алгоритми і не вони погані чи Інстаграм, а саме глядачі обирають, цікавий ваш контент їм чи ні. І, мабуть, це не дуже приємна правда, але я пропоную поговорити саме про це. Як же сподобатися глядачам, потенційним клієнтам і робити такі відео, які вони будуть додивлятися до кінця? І один із способів, насправді, дуже елементарний – це просто гарне зображення, бо людина вирішує, дивитися вас чи ні. Ваше відео спочатку лише по зображенню. І якщо зображення її зачепить до того, як вона вас почує, вона продовжить дивитися. Інстаграм – це все ж таки візуальна соцмережа, і тут Тому тут дуже важлива класна картинка, яку зробити зовсім не складно. Але я вас прошу, давайте не треба мені казати про якісь відео, які зняті в поганій якості, на мільйони переглядів, бо зазвичай це хайп або якийсь крінж, розумієте? А я зараз говорю про цікаві, розумні відео експертів. Другий – це структура за принципами сторітелінгу. Це робить відео цікавим і зрозумілим. За такими принципами створюються повнометражні фільми, і це інформація з курсу режисури. Ви, мабуть, думаєте, Оля, але я знімаю не кіно, я хочу просто розмовне експертне відео або закадровий голос на вже відзняті кадри. Чудово! Але вам потрібно навчитися подавати інформацію цікаво. Розумієте, у вас може бути дуже багато дипломів, ви можете бути дуже крутими експертами. Але якщо я зможу цікаво розказати вашу тему, на мене будуть підписуватись, а на вас зі всіма вашими знаннями, дипломами, всякими специфічними термінами не будуть.
Отже, ми з вами визначили, що цікавий контент – це такий контент, який велика кількість людей додивляється до кінця, репостить і зберігає собі в профіль. Відповідно, коли Instagram бачить таку активність на ваших відео, це для нього сигнал просувати ваші ролики довше в рекомендаціях. І тепер увага, у мене до вас питання. Як ви вважаєте, чи має значення час викладки ваших відео в Інстаграмі? І тут ви маєте запитати себе, якщо ви викладаєте відео о четвертій ранку, чи робить це моє відео менш цікавим для глядачів? Ні. Тому час постингу абсолютно не впливає на те, чи вийде ваш рілс рекомендації, чи ні. Так само, як і хештеги, і наявність великої кількості у вас підписників. Бо один рілс – це абсолютно самостійна і незалежна одиниця. І цікавий факт, що алгоритми у дві тисячі двадцять п'ятому році, які зараз набагато складніші, ніж раніше, але вони мають свої позитивні плюси. Якщо раніше ваші відео показувались першочергово підписникам, то зараз вони транслюються на холодну аудиторію. І це означає, що навіть якщо у вас дуже маленька кількість підписників, ви можете просто вийти в Інстаграм, зняти одне круте відео і з нього отримати і перегляди, і нову аудиторію. І це супер крута можливість. Давайте тепер перейдемо до визначення, що таке якісний контент. До мене на консультації дуже часто приходять і кажуть: Оля, я знімаю якісні відео, але вони все одно не потрапляють в рекомендації. І знаєте, я багато часу провела, аналізуючи, які ж відео можна назвати якісним контентом. Давайте з вами переглянемо чотири ролики, які набрали дуже багато переглядів.
Сметана в неї десь поділася. Та скільки там її було? Мене в ту коробочку морда єле залізла. Да, а розкричалася.
Такого контенту багато, він набирає багато лайків, навіть багато коментарів, та у мене до вас питання. Чи захотіли ви підписатися після цих відео? Ні? Тобто з цими відео щось не так. Насправді, набрати багато переглядів то не так-то складно. Та справа в тому, що такі відео не приносять вам підписки. Коли я це зрозуміла, у мене виникло нове питання. Окей, добре, набрати перегляди мені зрозуміло як, а що ж робити, які відео треба знімати, щоб люди на мене підписувались? І проблема моїх відео чи в моєму аккаунті? Бо на сьогоднішній день більшість блогерів, експертів, вони всі е, стверджують, що в тебе просто погано упакований профіль.
І ось що я думаю з цього приводу. Коли я підписуюсь на чийсь профіль, це абсолютно не означає, що я хочу дивитися більше такого контенту. Це означає, що я боюсь втратити цю людину з її контентом. І це величезна різниця, що я не підписуюсь на котиків, собачок, на гумористичне відео, тому що я знаю, що завтра вони знову будуть у моїх рекомендаціях. То коли я бачу аккаунт, який мені страшно загубити, я на нього підпишусь. Тому що я побачила певну цінність в ньому для себе, або користь, або мотивацію, і мені стало це важливо. І тепер я хочу показати ще три відео, в яких є точна цінність. Давайте їх з вами переглянемо.
Love songs are fleeting, but the melodies stick with you. Love songs are fleeting, but the melodies stick with you. Love
I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play.
Open up the door, can you open up the door? I know you said before, you can't cope with anymore. You open up the door, can you open up the
Добре, зараз ви подивилися відео, в яких точно є корисна інформація. Я хочу вам знову задати запитання. Чи захотіли ви після цього на них підписатися? <laughs> Ну, напевно, знову ні. Тобто, окрім користі і цінності, має бути ще щось. Насправді, в цих відео просто не вистачає особистості. Я зрозуміла, що ідеальна формула конверсії у підписку – це цінність плюс людина. І зазвичай нас цікавить сама особистість. І ми хочемо більше подивитися контенту саме цієї людини, бо вона нам сподобалась, ну і дала певну цінність. І це не означає, що знімати треба лише корисні якісь відео. Це може бути і мотивація, і гумор той самий, і інші моменти, але нас чіпляє людина. І треба пам'ятати, що люди купують у людей. Особливо це набуває популярності зараз, коли можна робити відео вже за допомогою штучного інтелекту. І люди хочуть дивитися контент живих людей, з їх емоціями, з недоліками, а не фарфорових цифрових ляльок, яких буде ставати дедалі і дедалі більше. Тому навіть якщо у вас є певні недоліки, якщо у вас не ідеальна зовнішність, ви не дуже добре говорите на камеру, це навпаки на сьогоднішній день є вашою перевагою, бо ви щирі і ви справжні. По-друге, саме такий формат відео говорячої голови найлегше всього створювати. Якщо ви експерт, підприємець, і у вас так само, як у мене, немає багато часу на створення контенту, то я вам так скажу, що на одне таке відео у мене може піти від десяти максимум до тридцяти хвилин на сьогодні. Також я багато подорожую, і завдяки тому, що у мене є навик роботи з композицією світлом, абсолютно в будь-якому просторі я можу зробити гарну і якісну картинку для свого відео. При цьому я знімаю на телефон, навіть не на камеру. І, як на мене, найголовніша перевага такого формату, що я більше не зливаюсь. Мені не потрібно робити зі свого життя якийсь там інфопривід, чи в мене був цікавий контент.
У мене є формат, який приносить мені нарешті і перегляди, і нових підписників, і продажі. Я можу знімати так хоч кожен день, або взагалі не знімати, бо я зняла одне відео, і воно майже мені три місяці приносило нових підписників. Я думаю, що це дуже круто. Якщо у вас є питання, є складності із тим, як себе знімати, як навчитися говорити на камеру, зі, по світлу, я вам можу з цим допомогти. Переходьте за посиланням нижче та отримайте безкоштовний файл розпаковки особистості, а також приєднуйтесь до мого чотириденного інтенсиву. Після нього ви вийдете з повним розумінням, що знімати, де брати ідеї і як зробити гарну картинку. Посилання я залишаю в описі під цим відео. До зустрічі на навчанні.